Сьогодні у випуску дивіться. Державні стандарти у дії. Початкова школа вже другий рік поспіль працює за новими правилами. Іноземна з першого класу, інформатика з другого. Чи легко дається дітям наука і як освітянам працюється за новими державними стандартами? А прямо зараз дивіться. Спорт – це життя. Напередодні Дня фізичної культури та спорту ми поцікавились у школярів, яким видам активного відпочинку вони надають перевагу, та й взагалі, як ставляться до спорту. Тренування для цих маленьких дзюдоїстів починається з розминки. Особливу увагу потрібно приділяти м'язам шиї, так говорить тренер. Спостерігаючи за цими маленькими спортсменами, за тим, як вони старанно повторюють всі рухи за тренером, розумієш, вони точно знають, задля чого сюди прийшли.
Я хочу быть сильным и чтобы меня никто не обижал. Хочу быть, чтобы, ну, стать тренером, мастером спорта.
Я занимаюсь дзюдо и греко-римской борьбой.
А чем тебе нравятся именно эти виды спорта?
Тем, что можно вырасти сильным и быть смелым.
Руслан Саплін – майстер спорту Радянського Союзу з класичної боротьби. Вже 15 років працює тренером. Розповідає, що сучасна молодь не настільки активно цікавиться цим видом спорту, як було за його часів.
Приходят те, которые родители хотят, чтобы ребенок был здоровый и мог за себя, допустим, и постоять, потому что жизнь такая. Вот. Ну, многие, которые занимались борьбой, которые занимались там боксом или каким-то видом карате, там, приводят детей. Вот. Ну, конечно, не сильно, очень много.
Раньше больше было.
Раньше, конечно, намного было больше. А в мои годы вообще было по 60, по 70 человек ходили на тренировку. Сейчас у меня тренируются, у меня две группы, тренируются по 20, по 19 человек.
Дзюдо – це японське бойове мистецтво. На відміну від боксу, карате чи інших видів єдиноборств, головним у дзюдо є кидки, больові прийоми, а ще одна відмінність полягає у меншому застосуванні фізичної сили при виконанні прийомів.
Перед тими, хто прагне займатися дзюдо, традиційно постають наступні цілі – це фізичне виховання, підготовка до рукопашного бою, удосконалення мислення, самоконтролю та інше. Цей вид спорту базується на філософських складових, взаємна допомога і розуміння для досягнення результату.
Мышление хорошее. Во-первых, да, мыслить он. Ну как же, выйти с противником, как-то быстро обмануть противника, сделать прием тот, который противник не ожидает. Это наука, дело прошлое. <laughs> Конечно, борьба, а как же? Это наука своего рода. Обмануть противника. Не только физически стать крепким, но еще и обмануть. Ловкость развивается, мышление развивается, все развивается.
Дзюдо входить у четвірку найбільш популярних видів спортивної боротьби у світі. А ось цим школярам для перемоги обов'язково потрібна команда, адже флорбол – це командна гра, такий собі хокей, але тільки навпаки, якщо можна так сказати.
Очень напоминает хоккей, это одна из разновидностей хоккея. Единственное, здесь запрещена силовая борьба. Некоторые нюансы, такие как нельзя клюшку выше колена поднимать, облегченный мяч и сама клюшка. А так играется по правилам хоккея без роликов, без коньков, вот в таких спортзалах, как наши, в любых других. Намного менее травматичен, потому что меньше силовой борьбы, она практически запрещена. И не шайба, а мячик 23 грамма весит, он не наносит увечий.
В ігри, подібні до флорболу, грали у всьому світі, а ось у такому вигляді, як ми спостерігаємо сьогодні, він виник в американському Лейквілі, штат Міннесота, і почав завойовувати популярність по всьому світі. У цій спортивній залі Донецької 61-ї школи з 2000 року школярі грають у флорбол.
Динамика игры. Как все целеустремленно так бегают. Все стараются всему. Ну, ездим очень часто по Украине.
Вони вже навіть встигли побувати на чемпіонатах. Наприклад, Олег – один з найкращих воротарів в Україні серед юнаків його віку. Та попри таке звання, розповідає спортсмен, не всі ігри були настільки вдалими.
Во Львове неудачный был, второе место заняли.
Хоча під ногами не слизький лід і немає важкого та незручного одягу, все ж таки у цій грі є свої складнощі.
Сложности, физическая подготовка, очень все быстро нужно делать. Там поле небольшое, 40 на 20. Нужно очень быстро перемещаться по нему.
Не думайте, що цей вид спорту цікавий тільки хлопцям, дівчата теж грають. Та що там дівчата, у флорбол грають навіть у дитячому садочку. У Празі є навіть чемпіонат серед дошкільних навчальних закладів з флорболу.
Та який би вид спорту не обрала дитина, головне, щоб їй подобалося цим займатися. Тоді і вправи будуть виконуватися легше, і від занять буде більше користі. Наприклад, ця спортивна кімната користується особливою популярністю у дівчат. Тут займаються спортивною аеробікою. Це вправи під ритмічну музику.
Детки изучают развитие физической подготовки, растяжки, элементы акробатики, колеса, перевороты, фляки разные.
Кількість і складність виконання елементів залежить від віку школярів. Для занять з аеробіки використовують спеціально записану музику без переривань між треками. Виконувати ритмічні рухи сюди приходять не тільки дівчата, але й хлопці. Останніх, щоправда, набагато менше. Взагалі ж відвідувати ці заняття можна починаючи з першого класу.
Потому что аэробика – красивый вид спорта.
Мне нравится мой вид спорта тем, что это весело и очень много познать. Можно растягиваться, прыгать, бегать, танцевать под музыку. Это весело и есть чем занять свое время.
Дійсно, іноді у школярів небагатий вибір, чим зайнятися у вільний час – телевізор або комп'ютер. Аби перервати цей ланцюжок, директор школи говорить, намагаються урізноманітнити спортивне дозвілля учнів, так, щоб у школі були всі гуртки, які цікаві школярам.
А спорт это от образования, он практически неотделим. В нашей школе должно быть по возможности все. Вот все, что мы можем создать, все разнообразные виды спорта, какие только мы можем создать, мы и стремились создать. В 1994 году у нас был построен бассейн. У нас есть свой бассейн 12,5 метров длиной, и поэтому у нас первые пятые классы, с первого по пятый класс уроки физкультуры проходят как уроки плавания. В следующем году мы хотим подключить еще и шестые классы. Вот. Это прекрасная форма именно вот укрепления здоровья. У нас есть баскетбол, волейбол, футбол, флорбол, борьба, аэробика, тренажерные залы, шахматы, различные другие какие-то виды спорта, легкая атлетика.
Головне не перемога, а участь. Цей олімпійський девіз якнайкраще підходить чи не кожному, особливо в наш час, коли здоров'я на вагу золота. Для підтримки доброго самопочуття потрібно небагато, хоча б не прогулювати уроки фізкультури і добре займатися. Кожна друга субота вересня – День фізичної культури і спорту в Україні. Це можливість ще раз пригадати відомих людей, для яких спорт – це життя. Своїми професійними здобутками вони прославляли батьківщину за кордоном. Серед них Лілія Подкопаєва, гімнастка, заслужений майстер спорту України, суддя міжнародної категорії, володарка Кубку Європи у 1995 році, чемпіонка світу зі спортивної гімнастики у 1996-му.
Має 45 золотих, 21 срібну і 14 бронзових медалей. Легендою українського спорту є Сергій Бубка, який у 1994 році встановив світовий рекорд зі стрибків жердиною – 6 метрів 14 сантиметрів. Стрибнути вище поки нікому не вдалося. І цей список можна продовжувати. Сьогодні ми запитали у школярів, чиї здобутки у спорті їх вразили і запам'яталися. І більшість з них без жодних підказок називали українські прізвища.
Знаю многих. Например, Сергея Бубку знаю. Потом знаю весь состав «Шахтера» знаю, сборную Украины знаю.
Руслана Хакимова.
Подкопаеву, Бубку.
Ну, Алексей Гай, там, Шевченко Андрей, потом Пятов.